Глава 6. Збаразьке передмістя. Крейдяна фабрика. На Збаразькому передмісті за Польщі була крейдяна фабрика. Пам'ятаю, що там все на великому горбі стояли купи крейди. Де то я зараз? А от як йдете по старій вертепній від тих тунелів вдвох і прямо вийдете на Збаразьку долину. Ми її кликали Глибокою долиною. Вона тягнеться від самого Збаразького перехрестя аж до сучасної Галицької вулиці, де тепер автобусний парк. А перша називалася Вертепна. Там дуже болота були. Я знаю, бо ми ще в школі мусили йти агітувати за партію і уряд. І чогось наша ділянка була саме там. На Збаразькому повороті стояла велика глибока керниця копана. Була закидана вся людьми. Глибочезна, темна, метрів 20. То вже, пане, були трупи, як Польща розпадалася. Але небагато. Потім її заповнили. За нею дорога йшла з Тернополя на Смиківці, а тут зі Збаража й впиралася в Терновську. Тепер проспект Бандери. Її колись кликали Смиковецьким гостинцем або Франтовою дорогою. За нею йшла широка ґрунтовка, один край якої звертав до аеродрому, а другий повертав на Тернопіль до центру. На той крейдяний пляц на постійну роботу ходило пару людей. Зі мною навіть один ходив. Називався Кількіза Тарас. Був в СС Галичині. Страшно паскудний. То така кличка зі школи і в народі, і на вулиці Кількіза казали. Саме найгірший в класі був, така от публіка. А на що йшла крейда? Хати білили. Ну не всі, бо вапно то як дезінфекція, а крейда потім дуже сипалася. Територія була загороджена і називалася фабрика крейди. Бачив відкриті ворота, стояли шопи і піддашки, і там пачками крейди для школи різана. Частина йшла на торгівлю. Дідівська Каппадоція. У тому краї нових красивих будинків не було. Таке собі закинуте дике поле. Хто з людей не мав грошей, був бідніший, то там дуже дешево міг собі купити халабуду. Розкривали, доліплювали, з чого мали, і так жили. А раз бідний, то вже злодій. Навіть якби був порядний, то все рівно бідному ніхто не повірить, так во було. Саме тому там в основному жили діди. Дідами називали тих, хто нічого не мав. Неважно, чи ти не хотів доробитися, чи не міг, важно то, що не мав. Якщо ти молодий і не маєш, то значить не хочеш робити. А як старші, то вже й не могли робити, навіть якщо хотіли. І через те не мали щастя. І не було де робити, пане. Як в Тернополі якісь 2-3 хаті будувалися, то все забирали міщі, які мали своїх робітників. Тому простий хлоп не мав де заробити.
Старий парк. Старий парк то називалося Новий город. За Польщі він був добре доглянутий, лавки, алеї, копець був насипаний. Там в основному було тихо і спокійно, ніхто нічого там не робив. За парком жили злодії. Той край Каппадоції називали Жолобом Кузьмовича, а все того, що там була велика довга яма. Певно, вода у старину вирвала її. Там нічого не росло, лиш діти грали в футболь. Каппадоція коло парку була злодійська. Вони мали свою організацію, свого шефа і свою контору. А чому така назва? Та то таке слово можна було пришити до любого місця, то таке як западня. Вона тягнулася від тої долини, де автобусна, від тих двох мостів тунелів попри штакля млин. А кінчалася болотами і злодійськими халабудами. Там жила нижча публіка. Золочівський бекон. Перед війною Золочів бив на заграницю свині за доляри. Бекон не більше 90 кіль, тому що груба солонина за границею не потрібна. Там брала Іспанія і другі держави для війська. На війну консерви заготовляли. А чого тільки 90? Та бо як грубу свиню возьмеш, то вона невинослива, могла не доїхати. То тернопільські злодії зробили підкоп 200 метрів у Золочівській каналізації. І вкрали касу. Доляри забрали. Обікрали беконярню. Злодійство. Коло крейдяної фабрики була гицлівка, псярня. Рахувалося, що то фірма Копустинського, поляка. Їх було три брати. Один – злодій, начальник саночистки. Він ловив пси і брав ту золочівську касу. Вже я розказував. Другий був простим злодієм, а третій був шефом. Керував тою всьою злодійською організацією. Страшний дурисвіт, шахрай і картограй. Картограйство. Карти у той час мали велику вагу. От їхав за кордон поїзд дальнього слідування, і от вже границя, начальник поїзда летить до коменданта стації, жеби ж там, бо грають партію фербля. То така нескінченна, безперервна партія, розумієте? І він їздив до Львова, Відня, Німеччини, вигравав у панів фільварки. Вигравав грубі гроші. Страшний був картограй. Фільварок – то майно, то є 200 гектар поля, 50 пар коней, все то майно пан програвав. А від Турки, від Стрия, і аж до самої гори, до самого Чопа дорога була вкрита картами. І таке мав суче чуття, що як два круги обійшов, і вже всі карти назначив пазуром, чи як міг, то карти викидає через вікно в поле.
У Тернополі більше, пане добродію, процвітало кишенькове злодійство. То не було велике місто, тут, може, було по 10 тисяч українців і поляків. Решта всім трясли жиди. От праздник у гаях. Сідає злодій на фіякри і кладе на єдне сидіння палицю, а на друге капелюх. Сам сідає. Великі гроші мали, розумієте? Ще був такий Махабунда Різничок, то мій колега з першої кляси. Він мешкав на вулиці Строма. Його тато теж був Махабунда, але був порядний. Бив злодіїв. Політична тюрма. Стара вулиця Вертепна тягнулася долиною аж до Збаразького перехрестя в сам клин, у сам ріг впиралася. А дальше справа були гори-горби великі, і там стояли склади польської дефензиви. Дефензива – то тюрма підземна, як потім НКВД. В землі були льохи, обгороджені дротами, і наверха вартовий ходив. Але то була не така, щоб аж тюрма колосальна, як в центрі, де за синьо-жовту хустину садили на 15 літ. Тут сиділи злапані заграничні шпійони і всякого роду грубі диверсанти. Вона пропала і зникла. Як Польща сі розпала у 39-м році, то всі ті, що збоку жили, відразу кинулися красти й роздирати. То голота, пане. Що там зараз на тому місці, я поняття не маю. То десь в тих краях, де АТП на Галицькій. Стрільбище. Там ще була порохівня і стрільбище. За автобусним парком є дорога, яка йде на ХБК і на другу лікарню. Там здавна було вибрано природою землю, люди б такого зробити не могли. І недалеко тої вулиці, того перехрестя, де тепер кругла клумба, стояла дуже гарна, вимурувана військова хатина. Я все дивувався, що на такі болота польське військо ходило стріляти. Вода стояла, ставили мішені і ціляли в ту високу гору. Обталяпаються. Буцигарня на Валовій. А от тюрма на Валовій то було для всіх. Руські політичних пхали в таку, що комар сі не вибере. Но так як відстоювали независимость і безопасность родини при москалях, то такого при Польщі не було. Могли викликати, побалакати, щось сказати чи налякали. Я знаю, бо мав коханку в Завмазі, і якось вона складала мануфактуру. Сині і жовті штори разом поклала. І вже було КДБ. Вже її зняли. Бо це демонстрація. Чи цікавилися мій тато і мама політикою? Не знаю, як цікавилися, но все нарікали. Відкрито не балакали, бо то каралися на пару діб.
Три млини. В Тернополі було три млини. Один спалили німці, другий на Загребеллю стояв около ставу і молотив від води. То мені вуйко Любко розказував. А третій Штекеля на Вертепній, тепер вулиця Галицька, за колією. То був великий паровий млин. Він робив на моторі Швейцарія. Перед ним була площа, котра вела на вулицю Лисенка, і ще тягнулася поза старим парком. Він виглядав як триповерховий довгий будинок. Мав навколо себе мур, вікна маленькі, як тюремні, з ґратами желізними. Така була комора, шуфляду мала. Той, що видавав муку, навіть ні з ким не балакав, бо збоку міг стояти господар або господаря-агент. І якщо ти з ним балакав, то значить моглися договорити і замість 10 мішків кинути 15. Тому той не балакав. Я пам'ятаю, як дивився на нього, голова вниз і така шуфляда, відтворив люк, викинув скільки там і все, замикав. Казали, що якби господар зловив за крадіжку, то зразу виганяв з роботи. Штекель здебільшого робив муку на експорт. Там, пане, було два рови, одним ішла вода із Збаразького кільця, а другим текла із млина. І все то плило попід міст на Сенкевича аж до теперішнього парку, де виходило в озеро. Така от річка Рудка. Пам'ятаю, що там жінки прали, бо з млина плила гаряча вода. То була бідота, яка не мала чим палити і не мала чим води в хаті загріти. Було таке місце, висипане каменюками, і от вони на тих каменях прали. Штекель був жид і мав каменицю на Воловій вулиці. Більше за нього ніц не знаю, бо що я міг мати з мільйонером? Але ті мільйони швидко скінчилися в 39-му році. За москалів була політика знищити розум. Саме головне то були агітатори. Сплітали про все, що хочеш, про маси, про твою націю, про твоє життя, аби ти навіть не міг вставити мудре слово людське національне. То була, блядь, найбільша заслуга в НКВДистів, котрі найбільше знищили таких людей. Гицлівка. Там, де кінчалася вертепна, вже йшло поле. Територія Гицлівки була загороджена високим парканом. Стояло багато будів собачих, таких як барачки невисокі. Деякі буди їздили на колесах. То якраз ті махабунди лапали в них псів по місті. В ті часи бродячих собак було повно, бо держава ними не займалася. Якщо тебе покусав пес, то це нікого не обходило. Йди собі, лікуйся.
Гицлі лапали псів спеціальними приспособами. Була така груба трубка, і в ній такий самий дріт, який мав примірно 2 метри довжини. Там, де він тримав, було загнуте кулко. Приспособа кінчалася грубим шнурком. Ну, якийсь такий шнурок, що мав у собі металевий тонесенький дріт. Як він закидав, то те кулко їхало по тім дроті, по тім желізі і затягувало псові шию. Така була петля. Пам'ятаю, коли за німців проголосили самостійну Україну, нам злапали Ганса. Він був чорний, як ялівка. Колись в зимі сніги були рівно з парканами, не то що тепер. То не та земля. Рівно з парканом або рівно зі стріхою хліва. Тунелею ходили. А пес бігав під різню, перескакував через паркан. Я вам вже розказував, що різники крали м'ясо і солонину, завертали в торбину і пакували в сніг. Бо як буде йти додому, коли вже не буде начальства й охорони, то забере. Охорона там стояла тільки за німців і потім вже за русських. Та й пес занюхав і тарбав по 6-8 кіля солонини додому. Розумієте, у торбі приніс, кинув. Якщо не дали роздерти, то вона ж чиста. І одного разу його злапали. Я за того Ганса ходив, носив їсти на Гицлівку. Пам'ятаю, дав тато 150 німецьких марок, щоби не забили і віддали пса. Бо махабунди переважно лапали маленьких в центрі. От десь паня йшла, випустила, задерла голову, а злодій вже забрав, сів на буду і поїхав. Потім іди шукай за ним і плати. На Гицлівці тлустих псів били на смалець. То туберкульозники в основному купували, лічилися песячим смальцем. Потім, пане, прийшла друга мода і стали борсучим. А як били? Була така буда з підведеним током і вилка на патику, з якої стирчало два дроти. Пса дзюгнув раз, другий, хапне за ту вилку зубами і від току вже забитий. А зо шкур робили штани. Вони колись були дуже дорогі, їх купували фірмани і ті, хто десь їздив у зимі. От, наприклад, охотники. Псяче убрання не пропускало холоду, м'ягеньке, файно зроблене. А хто займався виправою? Та любий різник. Для спеціаліста то те саме, що для вас курка. Що то я здерти із пса шкуру? Хіба то проблема? Потім псяче м'ясо закопували. Щасливий граб'я. Пам'ятаю Ходаковського, який псів їв і тим сифіліс вилічив. Називали його Граб'я. Дуже був паскудний на морді, як він ішов попри нашу хату через Гончарика на желізну дорогу, де прохід був, то пси рвали ланцюги. Так вже чули. Тоді люди були до того байдужі, то лиш тепер гуманні до тварин, а тоді простіше все було. Той чоловік мешкав на Дорошівці. Розказували, що він десь познайомився з курвою, і вона казала йому, що я граб'янка. Елегантна була. Він мав два коники, жидам сміття возив. Та й продав їх і каже: «Мамо, я їду до Граб'янки». Купив вбрання файне і поїхав до Станіславова.
І от та граб'янка пробудилася вночі, коли він ще спав випитий, забрала гроші, забрала убрання і так лишила його в одних калісонах. Зранку то все побачив директор готелю і закликав поліцая. Так його і привезли до Тернополя в калісонах в товарному вагоні. Від того часу все кликали Граб'я. Такий був щасливий чоловік.